Що у смітниках запоріжців? Активісти громадської організації «Запоріжжя без сміття» вирішили дослідити склад відходів у смітниках. Проєкт є грантовим та фінансується фондом «Відродження» і спонсорами з Норвегії та Швеції. Розпочали з Бородінського мікрорайону. Там, за згодою О С Б Б, дослідили вміст контейнерів для сміття. Сортували окремо та зважували скло, пластик, металеві речі, одяг та решту побутових відходів.
Я би якраз після дослідження попрацював би над документом, над планом управління відходами і там би написав, що ми хочемо сортувати на вісім фракцій, на дванадцять, на дві, чи хочемо ми якісь центри навчальні, чи щось ще, от, ну, якісь елементи першочергові вже пропрацювати з спеціалістами іншими, бо це і медичні якісь відходи, там треба думати з спеціалістами тими, промислові відходи, там з тими. Тобто в кожному, ну, умовно, в побутових зрозуміло, що там якісь пет-пляшки, скло, то, то точно треба збирати, от сто процентів.
Вирішення проблеми зі збором та переробкою сміття, на думку активістів, має базуватися на принципах нульових відходів. Ідеально не продукувати сміття взагалі, а якщо воно є, то переробляти та використовувати повторно. А починати треба з освітніх програм, залучення інвесторів та донорів, грамотного планування кількості та розташування контейнерів, сортувальних ліній, компостерів. Такі дослідження складу відходів проведуть чотири рази протягом року. Результати активісти передадуть грантодавцям та місцевим органам влади.
Перший етап залежить завжди від населення, тому що цей етап він відбувається в голові кожного з наших містян. Чи йдемо ми купувати каву в свою чашку, чи ми використовуємо стаканчик, який більше, більше ніколи не використається і відправиться на полігон, і ви його використали десять хвилин, а він потім на полігоні буде лежати триста років. Конкретно може впровадитись компостування, може впровадитись сортування окремих фракцій. Наприклад, ми можемо дізнатися, що серед всього пластику у нас найбільше пет-пляшок. І ми поставимо більше контейнерів саме для пет-пляшок, і таким чином ми уникнемо там десяти-двадцяти відсотків від всього загального сміття. Кількість, е, яка наша кінцева ціль? Для того, щоб в наших смітниках зменшилась кількість відходів. І більше відходів е, вони відправилися на переробку або з ними поводились інакшим чином, ніж поводяться зараз. Можна їх просто взагалі уникнути.